Вітаю вас, любі друзі! Не знаю, чому я не зробив цього одразу під кожним окремим відео про свій розширений світ. Можливо, просто забув, можливо, вирішив, що світи вже настільки старі, що нікому буде не цікаво, але я цього не зробив одразу, тому <laughs> доводиться робити це окремо. Я виклав обидва збереження, окремо те, що було зроблено ще на версії один дванадцять два, і окремо те, що було зроблено на версії один шістнадцять п'ять. Тепер ви можете їх завантажити і подивитись самостійно, що тут було зроблено, зробити щось своє, або навіть взірвати все нафіг. <laughs> Посилання на завантаження, звісно, будуть в описі цього відео, та я додам ще їх додатково в описах кожного відео окремо на всяк випадок. Вам дякую за увагу, до зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.